Коли не зрозуміло, що буде взагалі далі, коли така нестабільна ситуація, але вона трималася купи.
Те, про що ми говоримо, типу, знайти своїх людей. А ресторанний бізнес взагалі потрібно любити. А я для себе відмітив про конкуренцію, яку говорив Олег, те, що так, конкуренція – це завжди в позитив.
Позитивно.
Багато винних барів знаходиться навколо Вінбара на Подолі, і тим, і тим самим вони підсилюють одне одного.
Угу. І це класно.
Це дуже круто.
Так. Значить, давай підсумуємо. Перше, інвестування в свою команду.
сто відсотків.
Друге, постійний розвиток, постійне навчання, постійний апгрейд своїх знань. Третє, триматися своїх людей і шукати своїх людей.
Розвивати свій особистий бренд, тому що це дуже важливо.
Так.
Сильний особистий бренд е, зараз набагато важливіший, ніж бренд компанії.
І не боятися партнерства в бізнесі, не боятися багатьох інвесторів, не боятися долевих інвесторів. Просто йти вперед.
Ти мене прямо зараз, прямо зараз, <laughs> зараз мене запевнюєш, тому що це правильно. Я погоджуюсь повністю. <laughs> Після цієї розмови е, в тебе виникло бажання от зараз все кинути і піти в ресторанний бізнес?
Ні, але мені дуже багато дало розуміння людини, яка пройшла весь цей шлях і вже має результат.
Ні. <laughs>
І ми можемо бачити, що реально це працює. Просто беріть і робіть. Все.
І з кожним кроком е, будуть відкриватися все більше і більше дверей. Це факт.
Ну що, ходімо бігати з Олегом?
Все, пане Олеже, в суботу на восьму ранку.
Біжимо!
<laughs>